Я не зрозумів, друзі, чому ніхто не забирає цього Логана? 7 місць. 7 місць. 2010 рік чистий. Автомобіль має 192 тисячі оригінального пробігу. Ну так, колір червоний, але він семимісний, що буває рідко. Я вже навіть для вас його затонував. Бачите, тонування заднього ряду. Тобто буде комфортно, не буде акваріуму. Автомобіль не ржавий. І ніхто не приїхав. Багато телефонувало Кременчуг, Дніпро, Одеса телефонували, ніхто не приїхав, не забрав. Приїжджайте, заберіть реально живий, нормальний Логан. Віддам за 6 тисяч. Ще соточку скидаємо. Ми його стартували 6200, зараз 6100, ще соточка, 6. В предмет торгу, що можу запропонувати? В предмет торгу вам, не знаю, ну тонування вже зробив предмет торгу, можу запропонувати ще базове ТО, заміна оливи і фільтрів. Зробити в предмет торгу, якщо цікаво. Тобто можемо поміняти масло, можемо поміняти фільтра. Якщо додасте ще $100, то замінимо ще й комплект ГРМ. Тобто так, 5900 і ви самі все робите, або можемо зробити так. 5900 ви робите все самі, сертифікат в ціну входить, або можемо зробити так, що 6100, і це буде вже з ГРМ, з маслами, фільтрами. ГРМ, до речі, тут замінити не так дешево коштує, тому що тут це ж двохвальний двигун, хоч він і без фазорегулятора, максимально простий, 16-клапаний. Значить, лауреат в нього комплектація, кондиціонер є, електрика вся є. Він на зимових колесах, зиму не потрібно купувати, релінги є в нього на даху, ковпачки оригінальні, ну ковпаки можна було б підкинути другі, в принципі, але я думаю, що зиму переїздити, а тоді їх шукати. Отакий, якби, апаратик, не знаю. Тут фарбовано тако, друзі, оце і оце пофарбували, лючок нормальний, абсолютно, ходова добра в нього, щеплення все на місці, кондиціонер робочий. Ну, якось так, кому цікаво, знаєте, де мене знайти. Ввечері вже знімаю, вже пізнувато, звичайно, що, щоб знімати машинку, але, блін, лауреат нормальний. Ну, так, є сліди використання, як і на всіх Логанах. Там по салону є незначні потертості, нюанси на двох сидіннях, але, в принципі, я не бачу причини, чому його не забирають. Семимісних їх дуже мало, абсолютно. І тут машина в такому, ну так, колір яскравий, але це простий червоний, це не бордо, в якому лак облазить. Це простий червоний, тут з лаком проблем не буде.
Бо зазвичай в бордових таких логанів є проблеми. Тут цього не буде. Хто можу детальний огляд якийсь скинути вам, якщо потрібно, там по салону, косячки показати, напишіть на Viber. Детально зніму, покажу, які косячки, які моменти. Все робоче в машині, абсолютно. 4 подушки airbag він, до речі, має. Тому що є ларіати з двома, а є з чотирма. Це 4 airbag цієї автівки. Ну, таке. Що взяти вам ключика ще показати під капотку. Давайте зараз покажемо. Ці апаратики теж стоять на черзі, чекають своїх нових власників. Так, де у нас ключики? Так, ключики два. Зараз що, вам взяти ще ліхтарик, напевно, потрібно, да, щоб показати гарніше салон. Так, де наші ліхтарики? В моїй камрюсі. Камрюшечка моя, моя хорошенька. Ну, давайте обійдемо. Опа. Так, що тут в нас по салону? Давайте так. Задній ряд. Карта. Нормальна. Пару там мікроподряпинок. Тут все з сидінням класно. Бачите, 4 аербега в неї. Ну, так ніби все добре. Задній ряд. Задній ряд без дефектів, немає потертостей, нічого. На сусідньому сидінні, ось там, бачите, на тому місці, де крісло дитяче стояло, тут стояло два крісла. Їздили, ну, родина їздила велика. Ізофікс був. Бачите, тут де ізофікс стояв, тут така потертість, типу кошлатка така є, незначна. От, і тут є на цьому сидінні теж. Бачите, ізофікси стояли, кріплення. А так, коврики новенькі, салон, зрештою, гарний. Абсолютно карти гарні. По фарбі тут дивіться, ці два елементи, бачите, якщо так світити на яскраво пряме сонячне, тут вони так як ніби відрізняються трішки по кольору. От, тут. Та ніби все гарно, я знаю. Нормальна тачка, збережена. Тому так, приїжджайте. Ціна, я думаю, для неї адекватна. Телефонуйте, пропонуйте, приїжджайте і купуйте. Під капотом зараз ще покажу. Два елементи виходять фарбовані в неї. Зараз під капотку покажу.
Звичайний 16-клапаний, дуже дешевий в використанні. Там питають люди дуже часто, яку ж то мені таку автівку взяти, щоб з нею не було проблем в експлуатації. Друзі, ну такого не буде, бо ви шукаєте старі авто, всі вони будуть з проблемами в експлуатації, однозначно. Але Логан — це один з найпростіших варіантів, який буває. Бачите, двигун ми не мили, все в заводських підпотіваннячках таких незначних, як завжди на 16-клапаних. Номер кузова бомбезний на стакані. Акумулятор досить таки недешевого сегменту стоїть, Exide. Ну, це не дешева фірма. Антифризик на місці, олива на місці. Ну, замінити оливу. Передок, до речі, в неї, бачите, не кручено. Не кручено. Не кручено. Не кручено. Тобто, ну, живий абсолютно і не ржавий. Що саме прикольно, він це, бачите, от показник Логана. Тому що вони є на вигляд, типу, такі, так само тут низи дверей, нічого ніде не пустило. Задні двері не пустили. Теж задні двері цілі, абсолютно. Рижиків нема по дверях. Живенький, абсолютно нормальний Логан. В доброму стані. Приїжджайте, забирайте. Ціна, я ж кажу, ну, 5900 або 6 з заміною масла, або 5900 забираєте, робите все самі. Або 6100, може бути ще й з ГРМ. Ну так, всім добра.